Вітаю вас! Сьогодні бурим в Житомирі на промзоні, вулиця Параджанова. Артем, махай привіт. Води для буріння нема, тому воду везем. Ну, от такої кількості води нам вистачає, тут літрів десь біля 700 літрів. В общем, буріння в Житомирі, я так помітив, завжди з якимись приключеннями. Ні разу не було, щоб нам давалась скважина легко. Ну, перше, нема води, везли, друге, строїтельний мусор. І там просто якийсь щебінь іде. Не знаю, шнеком його теж пройти не можу. Попробуємо гідробурінням його вимити, розтолкати. Не знаю, чи вийде. Ну що, бурим, щебенку цю вдалося розсунути, але на глибині метр 10, метр 20. Якась непонятно що. Бетон, не бетон, дерево, не дерево. Якийсь звук такий. О, в общем, якщо що, то будемо десь, мабуть, відступати. Мало того, що я цей бетон не пройшов, так там ще почались такі поглощення адові. Фу, блін. Хрен його знає, що там таке. В общем, будемо відступати. В общем, той же самий там мусор. Не знаю, може, якась тут отмостка заливалась, фундамент робився під це здання, хрен його знає. В общем, зайшли 3 метри, все-таки пробились. Перших 1,5 метра були дуже тяжких. Поглинань, до речі, не було таких тут. Тут, скоріше всього, підкладка під бетон якийсь. Щебінь, пісок був, і він на себе брав воду. Тут поглинань не було. І якесь непонятне, то ли ґрунт, то ли глина, то ли що воно йде. Може, це ще ґрунт, може, тут навозний, хрен його знає. В общем, йдемо глибше. Буриться плотно. Так, 4,5. Пішла така жовта глинка. Ну, слава Богу, не щирець. Бо я вже думав, що тут буде щирець сразу. Ще у нас є шанси добути воду тут. В общем, 16,5 метрів зайшли. Глина, така машмала. Були невеличкі прослоєчки піска мелкого-мелкого. Ну, там практично по 5 сантиметрів. Взагалі ні поглощення, нічого на них не було. Все, далі. Далі там така порода йде, що вже вручну не буриться. Всім дякую за увагу. Пока.